цих е, сонячних електростанцій на дахах е, трьох лікувальних закладів. І це комунальне підприємство отримало ліцензію і продає електричну енергію як орендар дахів. Тобто це модель, про яку я давно розказував.
Ну, заявив, заявив Герус, що це нетбілінг. Я довіряю тобі і довіряю Герусу. Ну, заявив народний депутат, голова комітету, сказав, що вже нетбілінг працює.
Я не буду спорити, я з паном Герусом ніколи не спорив.
Бач, да. <laughs> А, да, да.
З великої поваги до нього.
Тобто він заявив, що це нетбілінг. Бачиш, в тебе є повна абсолютно інша інформація. Я також, ну, я спілкувався а, з а, певними фахівцями в інших областях. Вони сказали, там, де працює а, наш мон-, монополіст, ми знаємо, про які ми кажемо, в тих областях, де вони контролюють обленерго, я маю на увазі ДТЕК, у них а, ситуація виглядає краще, вони запропонували всім доєднатись до них, вони готові надати повну всю інформацію і щоб працював нетбілінг. Вони готові до цього. В інших областях ситуація виглядає, ну, ще на початковому, а, на початковому етапі, і більшість областей не готові навіть до того, щоб починати цей процес. А ДТЕК об'явив, що вони...
Точно знаю, не буду, вибач, переб'ю, вибач, переб'ю, ти ображаєшся, коли тебе перебиваю. Е, е, да, я активно там спілкуюся, ти знаєш, з Чернівці Обленерго, бо, бо маємо великий актив в Чернівецькій області.
Ні, не абсолютно.
І спойлерів недавно цікавий проект будемо запускати зараз в Чернівецькій області. Е, вот, то там от вперше зараз розробляється одною юридичною компанією інструмент нетбілінга от якраз на мережах ви ес Energy.
Угу. Угу. А давай сделаем так. А, для того, щоб було понятно, бо тому що ми знову ж глядачам кажемо нетбілінг, я розумію, що це і ти розумієш, що це, а глядачі ні. А, розкажи, будь ласка, глядачам, що таке нетбілінг, як він працює, для чого він потрібен а, власникам електрич-, ну, там, електричних сонячних станцій, ну і інших.
Що таке нетбілінг? Дивіться, у нас раніше всі сонячні станції будувалися за е, двома принципами, за двома потребами. Перший е, принцип і потреба – це е, продаж електричної енергії, яка е, залишається від е, самоспоживання е, під зелений тариф. І тут були дуже багато зловживань. Тоді Домбровський, колишній голова комітету, якщо пам'ятаєш, дуже з цим боровся, але потім його е, певні учасники ринку відвернули від цього, але ініціатива була правильна, бо я дуже багато по Україні їжджу і бачу такі об'єкти. Коли <clears throat> будується тридцять кіловат на подвір'ї, в якому ніхто не живе, або навіть немає ніякої забудови, десь будується якась тимчасова споруда, вводиться через Б Т І, що це житлова споруда, там вішається одна лампочка, навіть не розжарювання, а світлодіодна, і лічильник покаже, показує, що є споживання. І фактично обленерго має викупати цю, ну не обленерго, а е, його дочірна компанія, яка займається продажу електричної енергії населенню, постачанням електричної енергії населенню, енергозбут, енергозбут, да, ПУП, да, енергозбут, то вона має викупити цю електричну енергію за зеленим тарифом і виробнику компенсувати вартість цієї електричної енергії за зеленим тарифом.
Ну, ти маєш в виду пуп, пуп, пупи, да.
Дуже багато з цього було зловживань. Бачив і в Чернівецькій області ці гірлянди на колишніх дачних ділянках, де нема, ніхто не проживає, набудували по тридцять кіловат ці електростанції, там побудували якісь сарайчики, вели через Б Т І, там є лампочка. Таке саме і в Вінницькій області, я думаю, що в більшості областей Закарпаття цим дуже сильно зловживала. Тобто є така велика проблема, коли люди це робили як бізнес, а не для того, щоб забезпечити енергосистему дешевою електричною енергією. Ну і крім того, вони дуже багато видавали так званих і небалансів в локальній енергосистеми, і доводилось обленерго закуповувати дуже дорогу електричну енергію на ринку всередині години. Це найдорожча електрична енергія, дорожча тільки ту, що ми купуємо за кордоном. До цього, до речі, якщо є там час, повернемося, буквально дві, дві тези скажу про закордонну електричну енергію. І тому ця, ця модель починає потихеньку помирати, і через те, що у нас суттєво знижилось споживання електричної енергії, наприклад, у нас в довоєнний час, я зараз цифри підніму, наразі ми споживаємо десь середньодобово дев'ять цілих дві десятих гігават годин, це Україна вся споживала електричної енергії, а до, а до війни це було, я зараз скажу,